Кожен з нас пам'ятає запах свіжості, який з'являється після грози. Це запах озону. Озон – це газоподібна сполука, а озоновий шар – це тонкий газовий щит, який простягається над землею величезною шапкою, що йде в космос. Його товщина лише 3 мм, але його вплив на життя планети колосальний. Озон разом з молекулами кисню поглинає до 99% шкідливого ультрафіолетового випромінювання, перетворюючи його на тепло. А ще він здатен руйнувати віруси, бактерії, а також впливати на мікроорганізми, стійкі до дії хлору. Вчені припускають, що виникнення озонового екрану Землі сталося 400 мільйонів років тому. Саме цей процес, на їхню думку, дозволив мікроорганізмам піднятися з дна океану і вийти на сушу. Так на планеті з'явилося життя. Але, незважаючи на свою могутність у боротьбі з ультрафіолетом та мікробами, озон має властивість руйнуватися. Його розпад відбувається як через природні коливання, обумовлені електромагнітним полем планети, так і через вплив людини. Завдяки економічному розвитку та промисловій діяльності людство викидає в атмосферу величезну кількість забруднюючих газів, які руйнують молекули озону. Через це з'являються так звані озонові дірки, і це одна з наймасштабніших екологічних проблем. Задля запобігання їх появі світовою спільнотою був підписаний Монреальський протокол. Його мета – захистити озоновий шар за допомогою скорочення або припинення виробництва і споживання деяких хімічних речовин, які його руйнують. Але кожен з нас може вплинути на збереження озону на побутовому рівні. Для цього потрібно зовсім небагато. По-перше, зменшити використання аерозольних балончиків, таких як освіжувачі повітря, різноманітні лаки, фарби. По-друге, не спалювати листя, траву, гілки дерев або будь-які побутові відходи, такі як поліетилен, гума, пластмас. По-третє, сміття, яке не піддається швидкому природному перегниванню, потрібно вивозити на спеціалізовані об'єкти утилізації. По-четверте, відмовитись від використання озоноруйнівних речовин, які застосовуються для охолодження і кондиціонування повітря, спінювачів, розчинників та охолоджувачів.
Якщо кожен з нас прислухається до цих порад, ми отримаємо здорову планету і власне майбутнє.